Друзі, знову вітаю вас на першому міському. Почався травень, і ми знаємо, що навіть попри війну, початок травня і особливо Великдень, який припав саме у 2024 році на 5 травня, це такий час, такий період, коли навіть прихильники правильного харчування не встоюють перед паскою та ковбаскою, як то, знаєте, з пісні слів не викинеш. І тому ми сьогодні будемо говорити з нашою гостею про те, як виходити з посту, якщо ви постилися, якщо ви просто їли, як і зазвичай, не змінюючи своїх харчових звичок, застілля, як його пережити, бо ми знаємо, українське застілля великоднє – це і багато м'яса, це і такі вироби мучні, це і ковбаски, все це потрапляє найкраще на наші столи. І от саме в нашої гості Галини Короленко, гастроентерологині медичного дому «Odrex», спитаємо, як після всього цього не попасти, пані Галино, до вас на прийом. Бо знаємо, що такий надлишок їжі, жирної їжі, такої смачної для українця, він може призвести до того, що будуть певні ускладнення і з печінкою, і зі шлунком, і з іншими органами травлення. І от давайте, може, почнемо з того, як це зробити, як підготуватися до таких сімейних застіль, чи треба це робити, який повинен бути алгоритм, якщо ми запитаємо у вас як експертки.
Добрий день. Дякую за можливість сьогодні розглянути такі дуже важливі моменти, як запобігти, скажімо, появі диспепсичних явищ або ускладнення якихось хронічних захворювань після того, як ми будемо виходити з посту. Це дуже важливо. Піст, нагадаю, що той, що зараз триває, це один із найдовших, найтриваліших постів, це 48 днів. За цей час організм людини, він перебуває в певних обмеженнях, тому що дотримання посту – це виключення із раціону харчування тваринного походження їжі. А це значить, що людина на такий тривалий час вона не харчується так, як зазвичай харчується. Так? І внутрішні органи, ми говоримо зараз про здорову людину, так? Вони також проходять в них якісь зміни. Тобто менше виробляється шлункового соку, менше виробляється жовчі і ферментів підшлункової залози. І це приводить до того, що якщо ми вже плануємо виходити з посту, так, треба вже певних якихось правил дотримуватися обов'язково. Якщо людина вже має захворювання хронічні, так, ну, зазвичай це захворювання шлунково-кишкового тракту, це можуть бути гастрити, виразкова хвороба, це захворювання підшлункової залози, це захворювання жовчного міхура. То такі категорії людей обов'язково повинні проконсультуватися зі своїм лікуючим лікарем, або це сімейний лікар, або це лікар-гастроентеролог, для того, щоб отримати певні консультації і рекомендації в конкретному випадку.
А їм взагалі можна було, пані Галино, в пост входити?
<laughs> От це дуже таке влучне запитання, але це вибір кожної людини. Не рекомендовано таким людям так дотримуватися такого тривалого посту, але якщо це вибір людини, також входити в такий піст потрібно при певній підготовці. І також починати з лікаря-гастроентеролога або лікаря-сімейного лікаря, так, який може оцінити стан органів і допомогти людині ввійти в цей піст.
Угу.
І також вийти з цього посту треба для такої категорії людей. І ми повинні розуміти, що для того, щоб вийти для здорової людини, також потрібні рекомендації, так, які я буду розповідати трішечки пізніше.
Так, так.
Ці рекомендації для людей, у яких є хронічні захворювання, вони більш будуть такими, скажімо, з ретельним дотриманням цих рекомендацій, тому що такі люди можуть уже, у них можуть з'явитися загострення і ускладнення вже тих захворювань, які вже в них є.
І буде святковий похід до лікарні.
Так, до лікарні або навіть госпіталізація в хірургічне відділення, якщо розвинеться гострий панкреатит.
Так. <laughs> Навіть... Ви знаєте, пані Галино, тут в нас такі якісь крайнощі бувають. Пост ми розуміємо, що це ви описали навіть так коротенько. Люди не їли, не пили алкоголь, якщо дотримувалися, звісно, повністю посту. Вони не пили алкоголь, не їли жирну їжу, вони не вживали молоко, ну, такі тваринного походження, там білок, м'ясо, сири і таке інше. А потім наступає Великдень, і люди йдуть з кошиком до церкви, вони освячують, а зазвичай у кошику українця це ковбаса, це вино, це яйця, білок, так, тваринного походження, які теж люди не їли весь цей час. Це певні продукти, вони приходять додому і одразу застілля, після понад 40 днів посту одразу все на столі. І от тут, мені здається, і це саме коварство, як то кажуть, того столу, тому що організм відвик, як ви сказали, а тепер все це на нього навалилося, так?
Так. Нагадую, що це дуже тривалий піст, 48 днів. І дійсно органам буде занадто важко відразу з першого походу, після першого походу до церкви і прийти додому, і, що називається, все це наїстися цього.
Все це з'їсть.
Це дуже неправильно і потрібно пам'ятати, що це може закінчитися оцим одним тільки застіллям і вже продовжитися на зовсім дієтичному харчуванні. Так? Тому є певні, про які я говорила, рекомендації для виходу із такого тривалого затяжного посту, для того, щоб органи і в цілому організм поступово, поступово зміг включити всі свої функції, так, кожний орган, і запустити травлення належним чином до звичайного свого, скажімо так, раціону, як людина привикла їсти до посту. Це дуже важливо. Тому от перші такі рекомендації, коли людина приходить із церкви, так, вже освятила цей кошик, а ми знаємо, що українські кошики, <laughs> вони дуже, дуже багаті на і м'ясні продукти, це зрозуміло, так, і там обов'язково і ковбаса, і там може бути і смажене, і копчене, і яйці, крашенки, так, тому що це основні традиційні такі, скажімо, атрибути свята, так, і плюс Пасха сама по собі, яка багата дуже вуглеводами і, <laughs> скажімо, це також дуже...
Так. Атрибути свята, так. І також має і жирові, і певні білки тваринні, які входять до її виготовлення, так?
Так. Так, тобто вона дуже калорійна і дуже-дуже вміщує в собі багато, скажімо, речовин, споживних речовин. І ну, той же алкоголь, тому що ми бачимо, що деколи навіть освячують пляшечку вина для того, щоб розговитися. Це все треба пам'ятати. Пам'ятати про те, що організм не може відразу пережити такий стрес в навантаженні їжі. Тому сідаємо, пам'ятаємо, що це свято.
Перш за все, я хочу нагадати, що в цьому питанні духовенство і наука, вони йдуть поруч. Чому? Духовенство – це очищення людини духовно, піст великий, людина для чого ж йшла в цей піст, так?
В першу чергу, так.
В першу чергу. Це свято релігійне, людина пішла поститися, щоб очистити свою душу. Паралельно наука тут <laughs> говорить про те, що це ми тільки за, тому що люди, в яких є захворювання, пов'язані з порушенням харчування, це ожиріння може бути, цукрові там якісь порушення якісь, так, я вже не говорю про цукровий діабет, це захворювання серцево-судинної системи, ендокринні патології. Для цих категорій це дуже корисно входити в такі, скажімо, пости, але після рекомендації, як я вже говорила раніше, лікаря, і дотримуватися певних таких знижень в раціоні, це як очищення йде всього організму.
Лікаря, так.
Але треба пам'ятати, що такі треба рекомендації дотримуватися і подалі в своєму житті, і після виходу з посту. Тому, перш за все, я хочу сказати, що коли ми приходимо, розговляємося, що називається, розговляємося. Тобто продукти тваринного походження мають бути в невеликій обмеженій кількості, поступати в наш організм в перший день. Це дуже важливо. Дуже важливо взагалі, скажімо, невелика кількість їжі, перша їжа, яка має йти скажімо, в переміжку з тваринного походження їжі, так? Тому обмежуємо кількість їжі за столом, більше спілкуємося, більше вітаємо один одного, так? І дозволяється перший прийом їжі – це з'їсти одне яйце, наприклад, так, риба, але це має бути не смажена і не копчена, так?
Угу.
І якась кисломолочна продукція. Це щоб перше запустити в організм перші продукти тваринного походження. І можна там розговитися кусочок чогось ще.
А як ж, пані Галино, а от я вас на секундочку переб'ю.
Розговитися, невеличка.
Скажіть, будь ласка, я побачила десь рекомендацію, що можна варене м'ясо, легке пташине, наприклад, не ковбасу копчену, як ви сказали, або в'ялену, або сало навіть люди на стіл так викладають, улюблений український продукт.
Так. Так.
А якийсь шматочок вареного філе, наприклад, взяти до столу. Це нормально буде?
Це нормально. Взагалі дозволяється для здорової людини, для здорової, ми не оговорюємо людей, які вже мають якісь патології, дозволяється 150-200 грамів м'яса.
На день чи на прийом?
Це на прийом, наприклад, да, для здорової людини.
Угу.
Якщо людини є вже якісь хронічні захворювання, то пропонується на другий прийом їжі в цей день вже вводити більше м'ясної продукції. Так? Спочатку риба, як я вже сказала, так?
Так.
Там одне яйце. Виключаємо салати з майонезом, тому що ми розуміємо, у нас яйці будуть і самі як традиційні крашенки, як кажуть, так?
Продукти, так.
Плюс в пасочки там дуже багато яєць. І тому оці всі майонези не рекомендується заправляти салати. Краще заправити салати це рослинними маслами, це дуже буде добре і корисно. І взагалі рекомендується в перший день вводити доволі таки багато клітковини, рослинного походження їжі для того, щоб покращити травлення, щоб організм все це перетравив, а не було, скажімо, там якісь негаразди вже із органами, і з кишечником. Тому що для організму, як я вже казала раніше, це дуже великий стрес.
Як я розумію, взагалі, пані Галино, є такі рекомендації від гастроентерологів не тільки у Великдень, а в будь-який день розпочинати свою трапезу з овочів, так? Тому що це клітковина, тому що це поживні речовини, тому що вони наповнюють досить швидко шлунок, і ти не переїш потім зайвої, якоїсь жирної якоїсь їжі.
Так.
І тому такий невеликий, як то кажуть, в лапках аперитив овочевий нам взагалі не тільки у Великдень, а в будь-який день буде дуже корисним, так?
Так, я з вами дуже згодна. І взагалі я раджу кожному, хто прийшов, наприклад, перед сніданком, поки це все готується, випити склянку теплої води. Воно розведе трішечки, скажімо так, шлунковий сік, і не буде такого відчуття відразу, знаєте, ці аромати <laughs> з корзинки, яку принесли, там <laughs> так, копчена особливо їжа.
Угу. Ну, це ж красиво, це пахне, це для внутрішнього світу визиває апетит, а все це ще й красиве.
Так,
А зараз чим далі ми йдемо, тим більше майстри кулінарії, вони взагалі витворюють шедеври з цих пасок, з цих різних страв.
так.
І тому, звісно, і для очей це насолода, і це ще більше підсилює той апетит, що людина потім переїдає, так?
Так, і тому я буду для всіх радити людей обов'язково треба на свої тарілочки відразу положити все, що планується з'їсти за оцей прийом їжі. Чому? Тому що дійсно ці аромати і довготривале, скажімо так, відмова від певних продуктів, вона може посилити апетит, і людина втрачає, просто втрачає оцей, скажімо так, міру насичення.
Міру цю, так.
І Дуже складно потім, скажімо так, оцінити, скільки ти з'їв, скільки тобі ще треба з'їсти. Тому виходимо походити, трошки так порухатися і зрозуміти, що ти вже наївся. І ніхто не забирає ці всі продукти, можна сісти через 4 години і вже, скажімо так, поїсти більш так насичено, так? І перший все ж таки прийом їжі должен бути не дуже таким, скажімо,
Важким, так?
багатим на тваринного походження продукти. А потім поступово ми запускаємо органи в процес, вони починають включати свої функції, і потихеньку наш організм, він відповідає на те, що нам треба вже вийти із цього, скажімо, обмеження і включити всі свої органи до звичайного режиму. І тоді не буде ніяких диспепсичних явищ, не буде ніяких дискомфортів, людина собі насолоджується святами в колі своїх рідних і близьких. Якщо у людини є певні захворювання, обов'язково кожній людині такі я раджу підійти. У нас ще є тиждень для того, щоб ми могли, скажімо так, оцінити свій стан здоров'я, так?
Угу.
Це є для людей, у яких є захворювання, і підійти до свого лікуючого лікаря, або це гастроентеролог, або сімейний, як я вже говорила, або терапевт, і, скажімо, визначити рекомендації, як безболісно, що називається, вийти із такого довготривалого посту з урахуванням його діагнозів. А як за правило, то таких діагнозів у людей, які постяться, це вже більш люди, скажімо, такого серйозного віку, в них вже коморбідна патологія, дуже багато різних є діагнозів, тому тут треба на це обов'язково зважати.
Угу.
Це дуже серйозні.
Приділити час не тільки своєму духові, а й своєму тілу в цьому питанні, так?
Так.
Не можу не спитати вас, знаєте, зазвичай задумуюся над цим, коли бачу різні світлини або просто в магазині якісь, знаєте, кошики викладають рекламні.
Обов'язково, так.
Як може вплинути та чи вплине на людину, яка постилася, оці всі барвники? Ми бачимо зараз багато для того, щоб людині урізноманітнити такий фантазійний якийсь стіл, якісь ці якісь голубі фарби, яскраво-салатові, різні. Пам'ятаю, що в дитинстві, а це традиції у нас від предків, від бабусі, так там і шелупінням цибулиним красили. Не було таких барвників, їх було дуже мало. Робили все якось вдома з природних таких матеріалів. І друге, що я бачу, що багато зараз привозять нам італійських пасок, це панетони і різні, і бачимо, що на них дуже великий строк зберігання, який до півроку навіть іде, якщо свою паску ми спекли, і вона там швидко зіпсувалася, або підсохла, то тут бачимо, що вона стоїть вже 3 місяці, продається від католицького Великодня до нашого, і та сама паска в ряду там в супермаркеті є. Оці всі барвники, додатки, консерванти, вони впливають на нас?
Ви знаєте, це найболючіша, скажімо, тема і питання, тому що це промисловість уже, бізнес, як говорять, так?
Угу.
Зрозуміло, що впливають. І особливо для таких уражених категорій людей, як діти, як вагітні жінки, як люди похилого віку, які вже мають захворювання, то вони найбільш уразливі в цьому питанні, так? І ми це прекрасно розуміємо. Тому я раджу і рекомендую, особливо цим категоріям, які я перелічила наразі, все ж таки традиційно. І да, з традиційних, із того ж лушпиння пофарбувати, і можна і свікольні, ці буряковий, так зробити червоним.
Угу. Так, так.
Для цього дуже багато є різних способів. Я вже бачила в інтернеті, там і можна і листочки якісь паперця порізати, і в лушпині це все як мармурове.
Так, так. Угу.
І я думаю, що це не впливає на, скажімо, якість свята, так? На саму традицію, якщо це ми знаємо, що воно без якихось хімічних барвників. Що касається продуктів, які мають дуже тривалий строк зберігання, я як лікар-гастроентеролог дуже до цього відношуся так ретельно, так.
Ретельно, так?
Для цих же категорій, які я перелічувала, це взагалі рахую, що заборонено такі продукти вживати. Тому що ці консерванти, вони дуже будуть уражати, скажімо, самі органи.
Саме органи, так, які вже нездорові, так.
Так, і вони можуть визвати, особливо у дітей, алергічні різні реакції. Ну, якщо є можливість, і якщо люди чують зараз про такі, скажімо, проблемні питання, то треба на це звернути увагу і все ж таки дотримуватися суті самого свята, а не якоїсь красоти цього свята. Так? Тому самі спекли ту пасочку або купили нашого виробника пасочку, так, яка має <laughs> такі терміни, які потрібні терміни, і не потрібно чогось там вигадувати.
Ми знаємо, що навіть у такі пасочки потрапляють і трансжири, і надлишковий цукор, який нам не потрібен.
Так. Так.
Але все ж таки ми знаємо, що ця пасочка не півроку так зберігається.
Так. Так. Так, так, згодна.
І ще таке останнє питання, пані Галино, щодо ферментів, які приймаються і рекламуються, на жаль, на наше, особливо до свят. Останній раз, коли я бачила, це було десь перед Різдвом, перед новорічними святами. Завжди оця реклама, я наводжу її в приклад, коли сідає родина і там до До тещі приїжджає жених і каже: ой, я наївся, а вона каже, ще там блінчики, варенички, налиснички. А він каже, зараз, ковтає ту пігулку і продовжує їсти. Ну, взагалі, нонсенс таке рекламувати. Але я знаю, що є люди, які приймають ферменти саме тому, вони навіть знають про те, що ви говорите, що їм буде важко перетравити ту їжу. А наскільки ми можемо це робити без показу лікаря, але ж знаємо, що ці ферменти продаються без рецепту, зловживати їми, чи можемо нашкодити їми собі?
Ну, дивіться, відносно ферментів, ми повинні розуміти, що це допомога підшлункової залозі, перш за все. Так?
Угу.
Це ферменти для того, щоб, скажімо, допомогти підшлунковій залозі на той термін, коли вона вже сама почне виробляти ферменти в достатній кількості після такого тривалого посту. І вони тільки направлені на перетравлення, допомогу перетравлення їжі тваринного походження.
Угу.
Але вони не впливають на соляну кислоту в шлунку, вони не впливають на жовч, яка може виділятися в великій кількості, так? І тому тільки лише переїдати, і ці препарати, вони також на рясну їжу також не будуть ніяких, скажімо так, нам допомагати 100%. Тобто це буде якась певна допомога на певний якийсь момент.
Кастиль, як то кажуть, я перепрошую за таке порівняння, так.
Так, але ми пам'ятаємо, що можуть бути і холецистити, жовч викидується так, на жирну смажену їжу, і це може бути і гастрит, там, якщо це буде кисла, пряна, якась там гостра їжа. Так? Тобто ферменти не вирішують це все. І тому треба пам'ятати, що все ж таки дотримання об'єму певного відразу при першому дні виходження з посту, це не є корисним, не є корисним.
Угу.
І я би хотіла все ж таки про алкоголь ще сказати.
Так, буквально декілька слів, бо закінчується так у нас вже час.
Так. Декілька слів, тому що, по-перше, алкоголь супроводжує це свято. Ми пам'ятаємо, що краще все ж таки це сухе червоне вино. Червоне вино в невеликій кількості – це 150 мл, і краще його розвести в 2 рази.
Угу.
Міцні напої не рекомендуються. Я відразу скажу, чому не рекомендуються. Тому що, по-перше, при перетворенні вивільняється етанол, при гідролізі ацетальдегід, який рахується дуже токсичним для печінки.
Угу.
І тому навантаження тваринного походження їжі плюс оцей токсин може призвести до того, що і печінка буде уражена, і підшлункова залоза буде уражена. Тому краще сухе червоне вино.
розведене, але якщо вже міцні напої, то це невеликій кількості. І поїсти треба ні в якому випадку не, скажімо так, не надще.
Не наче, так?
Так.
Дякую вам. Нагадаю нашим глядачам, що із нами у студії була експерт Галина Короленко, гастроентерологиня медичного дому «Odrex». Пані Галино, дякую вам, вас з прийдешніми святами. І всім нашим глядачам хочу нагадати, що яким би не був смачним і багатим ваш стіл, здоров'я важливіше, ви будете продовжувати жити і після свят.
Дякую.
І давайте робити це так, щоб не було проблем із здоров'ям і зайвих відвідувань лікарень. На все добре, з прийдешніми святами вас!